Взяв спінінг, про спінінг все вам розкажу, все покажу. Будемо сьогодні намагатися піймати судака. Підсак даже залишився на іншій точці, даже не спускався сюди. Одна. Опа! Ось сьо! Оце Дмитрик нарозмовляв. От такий диетичний підсак. Питаю Дмитрик, з човна і з берега, який краще взяти? Ну, вважаю, два п'ятдесят це просто розмір супер. В човні, може, і двушки б хватило, а от з берега краще два п'ятдесят. Зараз поставив п'ятірку. Треба, ну, зрозуміти спочатку водойму, а потім вже будемо зменшуватись по вагам. Потрібно подивитися, що там за рельєф. Ну да, треба було сімку поставити, але поки що п'ятірку. О, гляньте, п'ятірку я вже бачу чотенько, як хлистик відпрацьовує. Міляк. Ось, друзі, прям просто тюк, мікротюк і щось тащу. А щось це не крупний просто судачок. Давай. Пішов цей судачок в підсаку. Я стою тут на такій невеличенькій скелі. Але це не той екземплярчик. От такий. Не крупний, друзі, це просто не крупний. А спінінг сьогодні в мене гарний такий. Це. Привіт, друзі! Сьогодні буде ранкова риболовля в пошуках судака. Взяв спінінг, про спінінг все вам розкажу, все покажу. Будемо сьогодні намагатися піймати судака. Ну, якщо влетить щучка, це теж буде супер і супер. На окуня я не сподіваюсь, тому що навіть і не брав окуневих приманок, але ж це така зараза, що може на все, що завгодно, навіть на десятидюймовий силікон клюнути. Зранку приїхав, вірніше, можна сказати, не зранку, а зночі я ще приїхав, їхав на фарах, водойма така незнайома, тому е, один раз ще й заблукав. Прийшлося спочатку там задом питався здати, не міг, ну, не було можливості де розвернутися, заїхав на якусь ферму, задом не вийшло, блін, темно.
Потім покружляв, розвернувся, все ж таки нарешті приїхав на цю водойму. Ось вже стало доволі так видно, тому розпочинаємо це кіно. Спінінга я сьогодні взяв доброго. Це топо, ну, майже топова після <laughs> X-Game. Це Sawada в дев'яностому розмірі. Чому таку довгу палку взяв? Гляньте, водойма не дуже така широка. Тут дуже мілко. Тому взяв таку паличку, щоб використовувати ваги, ну, до шести грамів, щоб не супер вкладуватись в закид, робити так акуратно, але щоб не закинути на той берег, на той очерет. Перша клівака була, можу так сказати, такий був тюк, але я зразу зрозумів, що то щось дрібне. Так як я знав, що тут на водоймі судак, то зразу думаю, це судак, просто дрібний, такий тюк, да і все. Про цю водойму мені один знайомий розповів. Потім я розповів своєму ще одному знайомому і ще одному знайомому. То мої знайомі потім ще там зібралися, приїхали сюди, обходили цю водойму. Є в них вже якесь поняття, тому розповіли мені. Зібрав всю ту інформацію, тому приїхав сьогодні вже трішки такий підготовлений, але з проводкою, от по проводці я не питав. Просто роблю таку звичайну судачину проводку. Так як водойма така неглибока, тому сильно я не підкидую. А по приманкам, ну, сказали, використовували силікон, ну щось силікон, ну так, можна піймати, але не, не дуже гарно. Тому сказали, візьми оці е, драчики, мандули. Заїхав <laughs> до теж знайомого в магазин, блін, аж на чотириста гривняків взяв цих мандул. То все, можна так сказати, це перший раз в житті я придбав собі ці драчики. От сьогодні буду, як то кажуть, нічого не вигадувати, буду намагатися піймати рибу на перевірену приманку. Може, з кольором не вгадав, тому що багато хто знає, що трішки я дальтонік, тому там мені сказали такий-то такий колір, то для мене складно це все зрозуміти. Я заходжу в магазин, на що око кинув, <laughs> то, то і купив. Блін, камера була включена, я потягнувся і виключив її. Хотів робити підброс, а там сидить судак, судачок. Він теж не лупанув гарно. Ну, це можна сказати, просто не лупанув. Таке відчуття, що я його забагрив, але ні, друзі. Дивіться, в пащу взяв воно в, Не знаю, видно, не видно, взяв у пащу. Так, ну, звісно, такого судачка можна було підняти на спінінгу, але навіщо гвалтувати цього спінінга, коли є такий супер добрячий підсак. Ну, дивіться, покажу, покажу вам. Не знаю, отакий ось колір. Я не шарю в цих кольорах, самі, самі дивіться. Судаків треба швидесенько таких випускати. Сразу можу сказати, гляньте, він покоцаний. Мені теж розповідали, водойма, блін, така, що електровудками тут, блін, ходять. Тому що, вон, бачили, він такий, так кривенький, але клюнув. Але клюнув. Так, зацепився. Да, гарно, що це не тканина, а така е, резинка, можна сказати, прорезиновий такий підсак, тому швидесенько відцепляється. По дистанції закиду, гляньте, у мене тут е, зараз п'ять грамів. Не знаю, називають це шостий розмір приманки, я в них, ну, не шарю, шість сантиметрів, хоча, мені здається, вон... А, ні, вісім, вісімка, це вісімка. Да, ну на вісімку схожа, бо хотів сказати, ось, о, просто так махнув, даже, ну, не вкладаючись в закид, майже он під очерет я п'ять грамів і поклав. Був би коротесенький спінінг, мені прийшлось би добряче махати, ну так, щоб, знаєте, в кінці прибалки рука боліла. Чи ставити більше ваги, а більше ваги тут не потрібні. Тому отако, отако, друзі. О, це щось вже краще. Да, це, це прям краще. Наче відчуття, що щука. Дивіться, може бути і щука. Прикольно. А якщо щука, то потрібно вниз отако. І пішла, пішла, щось так гарно поперла, друзі. І Дмитрик допустився помилки. Дивіться, ну, у мене таке часто, але в, в забродку. Просто вимотав, вимотав прям до хлистика. Так, ну, друзі, можна просто сказати, що, ну, це така гарна щука. Покажу. Теж, теж взяла в рота. Дивіться. Блін, як вам показати і сказати, що це гарно. Ну, все, підсак. Дивіться, друзі, от така зубата.
Можна сказати, непогана, непогана щука. Ну як вам така риболовля? Нельзя сказати, що я тут вже там більше години рибалю. Ну, майже десь годину, але це вже три, друзі, три риби. До речі, от в таких новесеньких азуровських рукавичках. Зранку вже три градуси, тому рукавички краще вдівати. І мати з собою рушничок. У мене трішки на іншій точці залишились мої, мій бакан, там рушник і тому подібне. Тому що спочав риболовлю, став на одну точку, там не клювало, прийшлось трішки походити. Ну, все, скажімо так, находив, ногами находив собі три вже клюваки. А бачили, друзі, як допустився двічі, можна сказати, е- помилки на той, на виважуванні тої щуки. По-перше, затягнув дуже сильно фрикціончик, тому що, ну, думав на підсічки, щоб вжарити там, якщо буде якийсь гарний судак, то затягнутий був фрикціончик. І потім я її тащив, тільки відпрацьовував бланк. Кеби не хватило ж, попусти, попусти ж, Дмитрик, ти той фрикціончик. І роби далі, виважуй ту щуку. Ні, блін, завтикав. Ну, знаєте, давно щук не ловив, тому от так завтикав. І потім ще, ну да, звісно, гарно, що був підсак. Коли заводив вже в підсак, просто вибрав, ну, дуже і дуже сильно шнура. Там, може, мені здавалося, метр залишалося до хлистика. Ну, так як стояв на скелі, то впустив в воду, опустив підсаку і взяв ту рибу. Потім швидесенько взяв так дужку катушки і теж попустив. То, в принципі, все дуже добре, але дві помилки Дмитрик допустив. Треба працювати над цими помилками. Хоча, як вже я і казав, ви краще працюйте над моїми помилками, ніж над своїми. Я вчуся на своїх, а ви на моїх. Чесно сказати, мало містяків, але щось, ось гляньте, давайте трішки далі пройдемо.
Ох, друзі, мабуть, щука. Я просто так підійшов з підходу. Підсак даже залишився на іншій точці. Даже не спускався сюди. <laughs> Просто так підійшов, кинув. Бо... Та ти що, ти що? Гарна, друзі, просто гарна. Давайте її сюди, на берег. Трішки вимазав. Брав без підсака, дивіться, друзі, за кілуха. Гарна щука. <laughs> Даже не спускався, думаю, ну тут ставати на болото. Підійшов звідти, і прям з гори і зробив закид. І з першого закида от такий, от така щука. Друзі, так, для цікавості. Я сказав кілошник, давайте просто зважимо її. Сам ще не бачу, друзі, скільки. Вже вам видно чи не видно? Так, так, пригає, ваги. О, зафіксували. Ваги зафіксували кіло п'ятнадцять. Дивіться. Не знаю, видно, не видно. Кіло п'ятнадцять. Ну, така, скажімо, більш-менш щучка. Ну що, мені здається, гарно розпочалася сьогоднішня риболовля. Трішки гаю час, тому що, ну, перший раз е, ходю, ну, там знайшов гарний місцяк, поклав бакана, став, кидаю, кидаю, нема клювань, залишив бакана, побіг шукати ще місцяки. Ну, і забувся підсак на, ну, на цій точці, де я зараз і стою е, з баканом. Блін, а спінінга поклав там, щоб прибігти, поставити на штатив камеру і цю щуку зважити. Блін, ви не бачили, як я тільки що дьоргнувся. Такий чи крисак, щось таке пробігло. Да, наче крисак такий здоровий, я ж трішки дьорнувся. Ну, це таке, е, їсти, да, це, знаєте, то лептоспіроз, то їсти краще на природі, ну, акуратніше. Так, що, беремо підсак, підемо ще ту точечку, декілька закидів зробимо, спробуємо, може там ще щось і буде. А ось цей, друзі, містяк. Ось ось спінінг. Добре, що миші не з'їли. Так, кидаємо, кидаємо у воду. Так, беремо спінінга і на цій точці трішки покидаємо. Клівака, як я вже казав, була просто з першого закиду.
Так. Щучка може стояти там ще одна. Якщо ми все це діло не розлякали. Даже, чесно, не пам'ятаю, на якій проводці вона тюкнула. Та й взагалі щось так побігав туди-сюди, вже не пам'ятаю, як вона і, і клюнула. <laughs> Чи на коли робив підрив, чи на дні. Сьогодні, в принципі, проводку таку роблю, знаєте, так як тут мілко, то не дуже дьоргаю. Просто так я по зимовому волочу по дну. Блешня. Зараз ще таку блешню спробуємо. Якщо щука, то можна спробувати і блешню. Летить. Летить просто супер. Але, друзі, знаємо, да, що ну, якщо в мене блешень зараз багато, а от е, як їми рибалити, в мене кепки небагато. Тому, звісно, краще з кимось попасти на риболовлю, хто шарив в цих блешнях, постояти поруч, понаблюдати. Ну, мені здається, одної риболовлі б мені б хватило б зрозуміти, що до чого. Я все, правда, її кладу на дно, здається, не потрібно, да? Потрібно просто так е, тащити в пів води. А я все, ото, знаєте, своїм джигом хочу і блешню тащити. Всякі різні є ці блешні. І така блискуча, і така темна. І просто в мене цих блешень і малесенькі, і великі, блін. Так. Треба з кимось все ж таки поїхати. Гляньте, от ну така блестяща, ще, мабуть, я її повішаю і все. Водойма така цікава.
Рибка взагалі ніде не плещеться. От тут, тут став, кидаю вздовж очерета, і було два підцепа. Я думаю, о, якщо є підцепи, може там буде рибка. І ось вже, мабуть, шостий, сьомий закид в ту ж точку кидаю, і цих підцепів я вже не знаходжу. То мені здається, то все ж таки була якась риба. Може мирна, може хижак, просто я його, так, знаєте, грузиком вдарив і все. Тому що ну нема ніяких більше підцепів. О! Знову, блін, забувся, що камера включена. Просто на падінні. От тільки до очерета кинув і сразу клівака. Мені здається, приманка не встигла навіть на дно впасти. Це тому, що це щука, вона просто бахнула. А тут я вже, да, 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 щука, а тут я вже з підсакою. І будемо заводити. Опа, ай-яй-яй-яй-яй. Не зміг Дмитрик, каже, два з половиною метра супер підсак, а тут би трьошки б, трьохметровий би був би краще. Але, ну, чесно, два з половиною метра самий універсальний. Гарно, в мене нема тут сьогодні такого гарного повідця. Щуки сьогодні всі так акуратненько клюють. О, дивіться, просто супер акуратненько, що тільки грузик торчить, а вся приманка там. Так, ну, зараз пограємося з цією щукою і відпустимо. Пограємось, тому що потрібно інструмент. Блін. Супер гарно, що в мене в бакані є весь інструмент. Це так не полюбляю гратися з цими щуками. І ось такий екстрактор. Не знаю, тут сантиметрів двадцять п'ять, мені ну, інколи його не вистачає, потрібно ще длинніше. Ні, тут нема двадцять п'ять, мабуть, двадцятка. По спортивному з підсака. Та не в ту сторону, давай. О! Пішла.
Сьогодні трішки такі кіноляпи. Стаю на точку, включаю камеру, нема клівань. Забуваю за те, що включена камера. Виходить клівака і <laughs> я виключаю знову камеру, блін. Вже сьогодні двічі таке трапилось. Так як я приїхав зранку, то можна і перекусити. Все, як то кажуть, по бистрячку. Зараз супчика Дмитрик зварить і буде все супер. Тільки встиг інструмент достати і вже... А, і водичка вже кипить. Не дуже я справно готую, тому, тому так виходить. Зараз ще тушонки забацаю і все, і можна їхати додому. О! Щось тиркнуло, <laughs> друзі, на глісер. Давай, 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 давай. Давай, потужна палка дев'яносто. дев'яносто Савада, блін. Судак. Судак. Давай, давай. Опа. Є. Не крупний, але це судак. Дивіться, перекусив, хоча з мене повар взагалі никудишній. Я навіть в магазинний суп і той спортив. Я туди мало води налив. А от тушоночка добряча вийшла. Дивіться, от такий. Це сьогодні, мабуть, самий позорний, самий дрібний.
Але я починаю розуміти, чому нема таких бах, суперклівань. Водойма мілка, і цьому судаку, і та і щуки також нема як гарно розігнатися. Там, блін, ну метра півтора глибина, от п'ятерка, ну вона наче там, знаєте, волочиться по дну. В мене ще шнур нуль вісім, то, ну, блін, ну от п'ятерка, я відчуваю, що на дні, постійно на дні. Тому десь і кажу, там до півтора метра глибина. Може трішки даже і менше бути. Але риболовлею я, друзі, дуже і дуже задоволений. Ага, є. Такий тюк, наче судачиний був. А дергається, гляньте, наче як ото щучка. А це окунь. А це, друзі, окунь. Тюк судачиний дергається як щука, тому що це окунь. Ну, такий, скажем, дивіться, непоганий. Ще одна клівака. Гляньте, дригається, наче цей окунь, наче. А так і є. Дивіться. Три судака, три щуки і три окуня. Це прикольно. Така трійка, трійка. Три риби по три. Гарно. Але, чесно кажучи, сюди я приїхав половити судака. Ну, а сьогодні із того, із того різноманіття риби, яку я піймав, мене більш всього щука порадувала. Такі дві кілошки, одна. Опа! Ось сьо! Оце Дмитрик нарозмовляв. Мабуть, теж щука.
Мабуть, теж щука. Все, друзі, у прямому ефірі. Да, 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 да. Куда, куда? А тепер підіймаємо і заводимо у підсак. Друзі, не крупна, але все у прямому ефірі. Начав плакати, сказати вам, ой, чуть не впустив ще спінінга, розповідати почав вам, що сьогодні різноманіття риби, а щука краще всього клювала. І ось, сразу в прямому ефірі я влупив ще одну щуку. Не крупна, але заковтнула жадібно. От така дрібна, ну як дрібна? Мені здається, тут ну, пів кіла там плюс є. Хтось би забрав би, а ми знімаємо кіно. Дивіться. Ой, давай, уходь. <laughs> Бойка, друзі, бойка така. Я її хочу... Опа, не, не виходить. Отако. Бойка, друзі, заплутується у підсаки. Ох, пішла. Як торпеда пішла. Будемо скінчати сьогоднішню риболовлю. По риболовлі ви самі все бачили. По спінінговому комплекту теж я був пройшовся. Це Azura Sawada дев'яносто з тестом до шістнадцяти грам. Від чотирьох до шістнадцяти. Сьогодні рибалив вагами в п'ять грамів і все було чудово. Нитка була нуль вісім кіншин. То, ну, я вам скажу, було все чудово. Незважаючи на те, що водойма така мілка, все я відчував. Що стосується по рибі, то тут ви теж все самі бачили. Сьогодні чотири щуки, три судака і три окуня. Ну, думав по чесноку, що це е, судачий, е, судача водойма. Пригнався сюди, ну, то і взяв таку е, добрячу палку. Думав, буде гарний судак, тому що в мене один знайомий тут ну, гарних судаків е, ловив. Але ж ви самі розумієте, е, ловиться вчора і може буде ще завтра ловитися. Давайте так, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава зе ес у!